Друзі, усім вітання з найфутбольнішого наразі міста в Україні, з Кривого Рогу. Так, саме тут, на стадіоні «Спарта», без жодного перебільшення, історична подія в українському жіночому футболі. На 4 найближчих дні Кривий Ріг перетворюється у справжню мекку гри номер 1, щонайменше для квартету клубів «Кривбас», «Маріуполь», «Верес» та «Полісся». Але немає жодного сумніву, що благодійний турнір «Аврора Cup 2023. Шлях до перемоги» приверне увагу багатьох прихильників футболу, які спостерігатимуть за тим, як команди намагатимуться не тільки якісно підготуватися до початку другої частини сезону, але й прикладуть максимум зусиль, аби і за трофей позмагатись, і допомогти у реалізації головної мети турніру.
Ну, ідея належить безпосередньо футбольному клубу «Кривбас». Ми з цим, мабуть, вже рік. Ми хотіли ще минулого року організовувати разом з керівництвом українського футболу організовувати турнір, зимній турнір. Але того року не знайшлося, як то кажуть, грошей на жіночий футбол, тому ми вирішили цього року робити все самі. Благо, що до нас приєдналися наші партнери. Це і FAVBET компанія, це і наш новий партнер мережа мультимаркетів «Аврора», і вони дуже активно приєдналися до цієї ініціативи і до самого турніру, і до благодійного матчу. Та й взагалі весь цей турнір наш «Аврора Charity Cup» – це благодійна місія. Окрім спортивної місії, в нього є ще благодійна місія. Ми збираємо кошти на армію дронів разом з United 24. Тому класно, ми будемо отримувати задоволення від футболу і розуміти, що ми ще зробимо класне діло, яке наблизить нашу перемогу, тому що Аврора Charity Cup – шлях до перемоги. Так звучить лозунг цього турніру.
Я хочу похвалить Кривбас и, в частности, Артема. Он внес много креатива в женский футбол, в развитие. Поэтому, если честно, для меня это больше как для руководителя. Я хочу ознакомиться, я хочу побывать на турнире, посмотреть, как организация, чтобы в дальнейшем самим там организовывать подобного плана там мероприятия.
Конкуренцію робити.
Конкуренцию, да, я ему честно говорила. Он снимал как-то серию, по-моему, футболистка со мной записывал. Я ему честно признавала, что дружба-дружба, кубки и медали врозь, да, поэтому у нас есть цели очень амбициозные, в дальнейшем выходить в Лигу чемпионов. Он сказал, так две команды выходят. Я говорю, мы не против, только мы с первого, вы со второго. <laughs> Вот, немножко посмеялись. Но действительно, да, у нас есть амбиции, Я хочу понять, как у вас работает структура, кто чем занимается, кто за что отвечает, как это организовывается, что бы я бы добавила, внесла бы. Ну, то есть для себя вынести какой-то опыт, для футболисток опыт на футбольном поле, поэтому, в принципе, я думаю, впечатления, эмоции будут только позитивные.
Ну так, звичайно, це не тільки цей турнір не тільки про спорт. Цей турнір взагалі про перемогу, про те, що ми не зламні. Цим турніром показуємо, що ми будемо стояти до кінця. Впереди нас очікує тільки перемога. Але це є теж гарною можливістю підготуватись до вищої ліги чемпіонату України. Тренерський штаб, дівчата розуміють, що це наш домашній турнір. Звичайно, по-перше, ми ставимо собі завдання награвати гравців, десь підготуватись краще функціонально к турніру, але всі дуже мотивовані та хочуть перемагати.
Дуже дякую за запрошення. Це дуже класний турнір. Ми розуміємо, куди ми приїхали, з якими командами граємо, але наша команда дуже молода і ми бачимо в ній дуже велику перспективу. Ми дивимося на нашу першу команду Житомира Полісся і розуміємо, що у них задача тільки вийти в прем'єр-лігу. У нас також стоїть завдання зробити дуже класну команду дівчонок, бо в Житомирі не було команди дівчаток. Це перші дівчатка, і ми думаємо, що вони будуть справжніми зірками українського футболу.
Хочемо показати, що Маріуполь – це Україна, і хочемо допомагати таким же, як і ми. Ну, тому я дуже-дуже добре ставлюся до такого турніру.
Звичайно, додає мотивації. Погляньте навкруги, дуже гарно все оформлено. Дуже приємно, що приїхали дівчата, погодилися зграти з нами турнір. Оскільки цей турнір благодійний, ще це додає особливої мотивації, тому що ми будемо допомагати нашим ЗСУ.
Ми самі собі хочемо доказати, що ми не хуже дівчат, і ми постараємось показати всі свої сили. Команда дуже добре підготувалася до цього турніру, дуже серйозно ми до нього поставились. Це для нас шалений досвід буде. І хочу подякувати ЗСУ, що дали нам змогу провести такий турнір.
Ти відчуваєш, що буде заруба за трофей?
Заруба завжди є. Завжди в жіночому футболі набагато більше, ніж в чоловічому. Чесно, це не моя, це можливо, це моя суб'єктивна думка, але в цілому дівчата трішки більш емоційні, більш емоціональні, і вони більш сталеві, я б сказала так. Бо чоловіки можуть десь там підіграти, щось повалятися, ще щось. Дівчат навпаки, воно якось грає в них тут ця енергія, сила зсередини, що вони навіть коли падають, вони вскакують, біжуть далі. Ну, типу, я не знаю, це я вже не перший матч дивлюся і жіночі, і чоловічі, то я б сказала, що в жіночому футболі симуляції набагато менше. І Бажання того забити більше.
Ти сам з Кривого Рогу, захищав Маріуполь, захищав Азовсталь, і сьогодні Кривбас Маріуполь. Ти розпочинаєш цей турнір першим ударом по м'ячу. Які враження в тебе?
Так, для мене це честь. Я дуже вдячний за таку пропозицію, надану мені та моєму сину відкрити турнір. Також для мене команда з Маріуполя також в серці, як і Кривбас самий.
Я знаю, ти сам в юнацькому віці виступав і за Академію Шахтаря, і за рідний Кривбас, і за Колос. Як тобі взагалі жіночий футбол? Як ти ставишся до цього?
Ну, жіночий футбол для мене це не нове. Я коли займався, ми також проти дівчат навіть грали. Дівчата набагато сильніше в деяких питаннях по футболу переграють хлопців наших, справжні козачки наші. <laughs> Ну, я в захваті.
Не так часто падають, так?
Не так симулюють навіть, як хлопці. Я в захваті, пишаюся ними.
Дуже тішуся тим, що зібрали реально круті команди, що проводимо саме так час, що все це робиться для того, щоб зібрати кошти, допомогти нашим Збройним силам України, за що ми їм вдячні, що ми можемо проводити, в принципі, цей турнір. І, ну, що наша ціль яка? Популяризувати жіночий футбол, і ми цим і займаємося. Це дуже круто, я вважаю.
Усі матчі, флеш-коментарі учасників та гостей Аврора Cup 2023. Все саме цікаве як на полі, так і за його межами. Впродовж цього турніру ми покажемо наживо, а також у спецпроєктах на YouTube-каналі футбольного клубу «Кривбас».